Вітаю усіх, хто завітав на мій рукодільний канал. Звати мене Галя, і я вам буду сьогодні розказувати, що я робила на протязі тижня. У вихідні я більше працюю і нема можливості зняти відео, тож показую вам, що за тиждень мені вдалося зробити. Ви бачите ось цього чудика. Як ви думаєте, що це? Я вам розповідала, коли мені прийшли оці очка, що я давно хочу в'язати чеширського кота. І пробую, розробляю, дивлюся, як краще. З чого ж я в'яжу? Тако поставлю. В'яжу я ось такої пряжі бобінної. Ось такої, вона дуже добре начесується. Я ще взяла в підмот сіренький мохер, але скажу вам, що і не дуже його тут видно. Начесується переважно ця ниточка. От я в'яжу з цієї сторони, от бачите, видно петельки. І тут ще видно ось цей мохер світлий. А вже коли на цій стороні я начесала, тут і того світленького і не видно. Так що можна брати якусь просту додаткову, щоб можна було брати. Я вже на другий раз буду з простішої нитки якоїсь брати. Ну, подивлюся, не буду нічого наперед загадувати, ще цього не зв'язала, бо розробляю його так досить довго, схеми і майстер-класу на нього нема. Я бачила їх на фото. Я знаю, дівчатка в'язали такі з таких простіших ниточок, ну, маю на увазі, що не начесаних, в'язали таких чеширських котів. Тут ніби, якщо розібратися, дуже все просто, але коли ти починаєш в'язати і хочеш, щоб воно виглядало так кумедно, як от той справжній кіт, то трошечки треба побавитися. О, ножки в мене вже нав'язані. Ножки також я трошки підчешу. Тут я ще додавала, щоб було товстіші, в три ниточки, ще додавала ангорову ниточку. Ось такі будуть спереді лапки, я вам потім покажу. Я ще тут прошию кіхтики. О, це 4 лапки у мене готові. Ну і вушка. Вушка я вже трошечки підчесала. Вушка будуть Мені подобається, коли вушка, зараз вам покажу, ось такої йдуть, знаєте, у боки. <laughs> Він такий кумедний. Бо якщо отак вчепити, то ну і так нічого, але ось тако з боків, і ті вуха підчесані, і вони будуть такі кумедні. <laughs> Ну, творю. Що в мене вийде на слідуючий раз, я вам покажу. І будемо бачити, як буде виходити. Так, слідуюча робота, зараз я вам покажу, що я ще в'язала. Так, я вже дов'язала шкарпетки, які починала у минулому відео, я вам показувала. І нагадаю вам, з чого вони. Це з пряжі, яку я фарбувала. Ось така вона. І додавала я ниточку ангори. Бачите, ниточка тут ангори, взагалі пушку не видно. Вона 50. Але зараз я вам покажу, це ще не прані шкарпетки, бо я недавно закінчила і ще не встигла попрати. І дивіться, як тут гарно видно пушок. Коли попереться, він взагалі покриє. І ось цей колір такий різний фіолетовий, <laughs> чи який він буде ледь-ледь виглядати з-під ангори. Але відтінок буде. В'язала простим методом своїм. <laughs> Вже мені зайшов цей бумеранг п'ятка, я в'яжу і дала резиночку попереду, знизу лицева гладь. Тут переходила виворітніми, щоб пальчики відділити носочок. І така шкарпетка. Гарно я пробувала, коли на свою ногу пробувала викочувати ось цю половинку. Ось так. Гарно також дивиться, такі по кімнаті, досить непогано ось так ходити. Так що готова в мене парочка шкарпет, і я ще почала іншу. Почала я з такої гарної дуже пряжі. Зараз я вам скажу, з якої. Візель Сицилія. Цю пряжу мені подарила Танюшка, Таня Клим. І я почала в'язати лицевою гладдю. І хочу тут зробити, ще подумаю, або буде ще один рулик, ну, однотонною пряжею, або буде, що буде? Боже, як кружево вверх. Подивлюся, може візьму махер якийсь легенький і зроблю таку рюшу тут. О. В'яжу двієчкою.
Полотно гарно лягає і такі дуже мені подобаються ось ці кольори поєднання. Так. Думаю, мені вистачить і ще лишиться цієї пряжі, бо дивіться, скільки зі 100 грам ще лишилося. Треба буде зважити ціну. Тут ясно, що тут ще ангора додана. Треба буде зважити, скільки вони важать оті шкарпетки. Так, зі шкарпетками все. І зараз я вам покажу светрик. Так, светрик я вив'язала моточок. Минулого разу я вам показувала, в'яжу з такого мохеру китайського. Тут заявлено, що тут 55 мохеру. І ще чогось там 25 і 20. Дуже приємна пряжа. Я вже, дивіться, тут вив'язала моточок і до регланних ліній, і залишила, взяла, перезняла собі на ниточку. Ось ниточка, бачите, щоб поміряти. Бо все ж таки хтось мені написав коментар і каже, ну, що досить маленько виглядає, як ти на себе це надінеш. А я також, я кажу, що я не гарантую, що я на себе в'яжу це. Але кортіло мене все ж таки поміряти. І я перетягнула на ниточку і поміряла. Тут супер на мене сіло, тільки от під шийку я буду вирішувати, що робити. Бо зробила оцю виворотню петлю, цей виворітній ряд, який не треба було <laughs> робити. Але коли оділа, знаєте, може попереться і воно тут вляжеться, не знаю. І зв'язала я рукав, взяла новий моток, ось цей другий, і почала в'язати рукав. Рукавчик цим моїм любимим способом, широкий, тут 70 петель на рукаві. І ось, ну, мені так добре, бо такі рукави скривають мої товсті руки. І мені дуже добре, ну і люблю я такі рукави, як в блузці. Ось, і тут перейшла на манжет. Манжет в'язала, боже, як цей метод називається? Коротше, перехрещений, чи як? О. Можливо, і біля шийки так треба буде зробити. Якщо я розпущу, то ось так зроблю цей манжетик, щоб він був акуратненький. Ну, не знаю, це ще буду думати, але показую вам, наскільки я просунулася У в'язанні. Це все, що в мене в в'язанні. Трошки я вишивала. Вишила там, ну, небагато, тому не буду цього разу вам показувати, вже покажу, коли там буде, ну, видно роботу мою. Чим я ще займалася? Шила я фартух, <laughs> також подивитися. Завершила я плаття, трошечки вставлю вам відео. Я зняла на манекені, як, ну, щоб показати вам. І надіюсь, що коли буду приміряти на Оксаночці, то також вам покажу. І робила я маркерочки. Так що я вас запрошую ще до перегляду відео, яке я трошечки швидше зняла. І дивіться, пишіть коментарі, коментуйте, чи вам сподобалося. Я бачу, в мене збільшується підписників досить. І я собі, знаєте, що вирішила? Що хочу зробити якийсь розіграш, коли у мене набереться 2222. Такі 4 двойки, не знаю чому, <laughs> але коли буде оця цифра, я зніму відео і проведу розіграш між своїми підписниками. Мені приємно, що ви додаєтесь, що в мене появляються нові свої люди. Я там не прагну до якоїсь там мети, до кількості підписників. Мені важливо, щоб були в мене такі люди, які розділяють мою думку, які також люблять таке в'язання, таке рукоділля, як я. Так що я буду тільки рада, якщо будуть збільшуватися підписники у такому сенсі. Не з метою якоюсь, щоб чим більше там, чи як. У мене такої мети нема. О, що ще? А ще що? Я вам дякую за те, що ви у мене є. Бажаю вам натхнення, бажаю вам гарних думок, гарних задумів і щоб все ваше, всі мрії, всі задуми ваші втілювалися у життя. Радіймо кожному дню. У мене тут такий творчий безлад, такий конкретний творчий безлад, тому що мені все має бути під руками, все потрібно. О, і багато різних коробочок з всякими штучками. Ну, ви вже зрозуміли, що я роблю. У мене тут кусачки, у мене тут круглогубці, чи як правильно називаються. Ну, якщо я неправильно назвала, то ви мені вибачте. Тут я собі насипаю стопери і роблю маркери.
Так, я вже зробила парочку. Тут, ну, різні роблю. Різні маркери, і навіть один спробувала. Ось такий, як робить, у нас є така дівчинка Ольга, і вона творить Хельга Кніт ніби в інстаграмі. Вона на замовлення робить, і я підглянула, як в неї тут закінчення. Чіткість пропадає. І вже такий собі спробувала також маркер. Так, зараз я вже тут ще зробила ось такі маркерочки. Вони такі важкі оці бусинки. Бусинок в мене багато було, і я давно хотіла спробувати. Це такі переходики. О, то я вже ось так наробила. І подивіться, в мене ще два грибочки. Я знайшла такі. Вони, чуєте, які вони важкі? Ось в мене моя тема. <laughs> Маркери грибочки. Так, вже трошечки зробила і буду продовжувати. Мені цікаво. Багато маю інструменту, так що, верніше, не інструмент, багато маю тросика. Оці у мене кримпси чи крипси дрібні не підходять. <laughs> Підходять тільки деякі, оці маю золоті ще, що підійдуть. І десь ще є такі під бронзу. Ну, нічого, там їх не дуже видно. Вони затискаються отут біля, зараз вам краще покажу. Ось тут затискаються, ага. І їх там не дуже видно, який то колір. Такі в мене маркерочки виходять. Ну, це приємна робота, цікава. Я різно комбіную, я не люблю там, щоб були всі під одне. Бачите, і відтінки різні, і воно таке виходить. Можна по-різному використовувати. О, тепер хочу зробити ось таку серію з таких бусинок. У мене тут є ось вони. І зроблю такі, у мене ще є такі в вінтажному стилі, такі бусинки білі. От. Також ще хочу і їх зробити, з них зробити, вірніше. Такі тверденькі, тяжкі.
Ну, буду продовжувати творити. Покажу вам в кінці, скільки я зробила і чи ще щось доробила. Чи на цьому завершу, не знаю. Не дуже вже в мене часу є багато, але творю. Маркерів я наробила вдосталь і зараз буду вам показувати, що в мене вийшло. Я думаю, як на перший раз нормально вийшло. Я, бачите, вже тут і робила з такими загнутими тросиками, щоб не чіплялося. Але я потім знайшла такий гарний метод обтинати кінчики. У мене такі є гостренькі ножниці, і я обтинала кінчики так, що і оці також нормальні. О. У мене такі різні камінчики були, і ось що вийшло. Така парочка. Я не знаю, скільки в мене, ну, була серія тих камінців, і я так виробляла. Я не рахувала поштучно. Ну, тут 3, 10 штук, якраз ніби нормально, як дівчатка роблять. По 10, по 5 можна. Ось така серія. Будемо так називати, серія. Так, хто любить рожеве з золотом. Ось, і такі є, і з такими. Різні-різні камінчики були, і я це собі натворила. Ну, не знаю, мені подобається. От так, як душа бажала, так я і робила. Щоб якогось в мене зразка, ну, не знаю. Приблизно маркери всі однакові, просто різні на них бусинки. Така. Хай стоять. Ось ці. Я починала ось з цих. У мене оці перші, такі дуже тяжкі камінчики. Я вже вам їх показувала. І також гарненькі такі. Сині з червоним. І тут срібло, срібні камінчики всередині. О, такі. Ось такі. Тут окремо такі дві пімпочки, <laughs> циліндрики, пімпочки теж, як скажу. І такі. Ось тут додала трошки іншого кольору.
Ці такі у вінтажному стилі. Я додала і під метал бусинки, бусинки, метелики, квіточки. Ось так, щоб ви бачили. Також різні такі маркерочки. Ці мені дуже подобаються. Ось оцей. Такий він. Ну, кожен, знаєте, кожен по-своєму гарний. Ось цей такий гарний. Так, далі. Далі в мене ось такі маркерочки. Це щось, знаєте, під калину. <laughs> Не знаю, нагадує мені калину з зеленими листочками. Чогось так. Вони такі під вишиванку навіть. Можна собі таку зробити в таких кольорах. Так, оці такі пастельні кольори. Я люблю такі. Перламутрові також важкенькі такі камінчики. І схожі на них ось такі. Тут оці камінчики нижні, вони такі прозорі і переливаються. Вони то фіолетовий колір, то в зелений. І прозорий <laughs> навіть. І оці такі гарні камінчики. Тут також між ними перехід такий зелененький, золото з зеленим. Ну і воно асоціюється, цей камінчик, з переходом. Ось такі ще в мене маркерочки. Ну і зараз ці я не знаю, ці я наробила, можливо, будуть в подарунок. Я ще подумаю. І я зробила для себе. Для себе ось такі бірюзуа. Бірюза з чорним золото і чорні бусини. Такі камінчики були у мене. Ну, хочу залишити собі такі. Також ось ці мені сподобались. Вони, знаєте, такі, як, ну, щось таке індивідуальне, і тому вони мені дуже подобаються. Ось це такий квадратик, серденько. Ось якщо так, бачите. Також робила і, бачите, і залишала ось ці тросики загнуті, і обтинала, як вдавалося.
О, оці собі. Ну і ще в мене такі, ви вже бачили, грибочки. Потім ще метелика я знайшла, зробила з метеликом і ще додатково ось таку собі бусинку. Також важкенькі такі, вони, і чуєте, який звук. О. Що з найлегших, то в мене ось ці, вони такі, але все рівно, коли їх багато, ну все рівно, здається, що з найлегших ось ці такі прозорі, що вони найлегші маркерочки. А всі решта такі досить важкенькі. Ага, і ще оці. Та ні, береш в руку, <laughs> я так думала. Ну, коли поодинці вчіплені, то ось ці такі також легенькі вони. О, я думаю, якщо такі маркерочки вчепити собі у в'язання, і вони будуть додавати такого шарму. Ну, скажіть мені, чи вам сподобалося те, що я наробила, бо я робила перший раз і надіюсь, що, ну, мені сподобалось, я не знаю, мені сподобалось і робити це, мене вже і пальці боліли від кусачків. Це надихнула мене Оксанка Недошитко на оці маркерочки, вона почала робити, і мені дуже захотілося, <laughs> і я тому їх створила. Побачила приблизно, як вона робить, ну а далі фантазія працює кожного своя. І так що я тобі дуже дякую, Оксаночко, за те, що ти мене надихаєш. Ось така у мене різноманітна бусинкова краса. В одному із відео я вам розказувала, що в мене є тканинка з суничками, чи ягодками, чи клубнікою, <laughs> хто як називає цю ягоду. Вона також тефлонового водовідштовхуючого матеріалу. І я пошила фартух. Вчора моя швейна машинка мені робила різні пакості, але я її подолала. Вона то петляла, то прошивала я тут і розпорювала пару раз, тому що з одної сторони йшли рівні шви, з другої робилися <laughs> з петлями. Я вже і маслом змащувала, і просила, і сварила, по-різному було. Але я вшила фартух. <laughs> Ось, зараз я покажу вам ззаді, як я придумала, щоб перепліталися шлейки. Надіюсь, що буде зручно так. Отак ще збоку покажу. Бачите, так що заходить трошечки назад, гарно закриває всю сторону.
О, зараз я спинку зніму вам. Ось дивіться, як я придумала зі шлейками. Тут я вшила такі резиночки з цієї сторони, пришила резинки. І коли шлейка йде от звідси, переплела її, вселила, ну як вселила, перепхала ось сюди в резиночку, ще якісь ниточки стирчать, перепхала сюди в резиночку, і ця шлейка йде наперед на зав'язки. Також оця сторона. Бачите, резинки, щоб потягалося скільки там можливо, щоб не була тверда така шлейка, а дала звичайну резинку. О, і також звідси шлейка йде через резинку і сюди наперед. Також звідси йде сюди і наперед. Ну і спереді, ага, ну от ззаді так виглядає. Може, трошечки щось тут треба більше, я не знаю, але тут нічого дивного, якщо там буде трошечки так загнуто. Ну, ззаді заходить гарно, аж сюди фартушок. О. Ну і спереді ви вже бачили, зараз важко повернути. Я вже зняла зверху, бо там гарно було видно, світло падало. Ось такий фартушок. Надіюсь, що власниці сподобається. Так, хочу вам показати, дівчатка, плаття. Я вже дов'язала і воно вже висохло на манекені. Ось як виглядає. Надіюсь, що все підійде. Я, коли буду міряти на Оксанці, то вам також покажу. Ну, ви вже знаєте, що я в'язала із котонової пряжі. Неодноразово розказувала у відео. Ось так зблизька добре видно структуру. Тут треба буде брати топ верх, а низ треба підшивати, або ось так, як у мене, такий є підюбочник. Підюбочник такий атласний. Тут так косячком сходить. Ну, коли на людині буде приміряно, воно буде краще. І, напевне, якщо Оксанка собі захоче підшити ось такий підюбочник, то проста спідниця просто донизу має клини, а вверху приталена. Ось тако вам ще раз показую. Тут йде як корсетиком. Ну, в неї гарна фігурка і все буде Супер. Рукавчики от такі йдуть донизу розширені, також вставочки. О. І я тішуся, що завершила, що вже потішу Оксанку. Головне, щоб <laughs> по розміру було все добре. Ось таке плаття.